Всім привіт! Знову виїхали в ліс збирати гриби, якщо вони, звісно, будуть. Пройшло кілька днів, як я й казав, може щось в лісі підросло, але ми приїхали в інший ліс, тут я ще ні разу не був. Тому ще більш цікавіше збирати гриби, коли ти не знаєш місця. От ходиш, дивишся, куди йти, де збирати грибки. Приїхав я сьогодні з Оксаною, Віталій вдома. Ну і я думаю, щось ми знайдемо. В основному приціл на польських грибів. Можливо, пощастить, знайдемо білих, якщо пощастить. А он я знайшов грибка, але то не польський і не білий, то просто сироїжка. <laughs> Звичайна сироїжка. Сироїжок не берем. Знайшов першого польського грибка. Як і тоді було, лізуть молоденькі грибки. О, ну один. Більше немає. Це такі переростки червиві. Це нормальний. Це миші поїли. І таких грибків не берем, а ось серед них росте поляк. От якраз такі. Ось іще один гарний грибок. О. Минулого разу Оксана закрила три літри грибів. Ну, з тих, що ми назбирали. Там було п'ять білих і решта, ну, пів, пів сумочки оцієї польських. Ой, трошки незручно знімати і різати гриби, тому одною рукою, одною рукою зовсім незручно. Одного грибка роз, розламав. Ось ніжка поїдена. Але то таке, можна буде знімати. О, Оксана щось знайшла, треба. О, який! Я пропустив. Іди сюди, ложи грибки в сумку.
Що там у тебе щось таке?
Ну, ось трошки знайшов польських.
Mm.
Отут, ось на галявинці. Піддубники будемо брати? Зараз в лісі дуже багато вологи, але немає тепла. Якби було тепло, то грибів би було б море. А так.
З'їв.
Ого, да яка нога! Це польський такий гриб.
Яке наструхла.
Товстоногий.
Наструхла вже ця нога.
Да, вона... Нога велика, але вона вся від вологи просто згнила.
Бо його раніше хтось знайшов цього гриба.
Ой, який грибок. Мало червивих, червивих грибів.
Погризано все помішав.
Ну, миші поїли, це зрозуміло. Мишам теж потрібно щось їсти. Сироїжки. Ну, це вже такі. А може не сироїжки, хто я знає. Польські, да вже. Ні, це ще нормальний. А цей вже струх. А ось іще польські сидять в траві. Цей вже все згнив від вологи. Багато вологи для них. А ось іще три.
Я тут маленький.
Ось, да, маленькі.
Красивий такий з мошку.
З мошку, красивий, да.
А вже
Ну і гнилих багато. Оце ще не не встиг потемніти.
я до тебе голос.
Де? А, вон маленькі два.
Ось де вони. Малиші.
О, а що це за гриби, дивись? Я не знаю, що це за гриби.
Не знаю.
Як завжди, пишіть в коментарях, підказуйте мені.
Ми такі в прошлий раз бачили.
Не такі ми бачили. Не такі.
Ну, похоже, якісь там щось красне, щось синє і шляпа.
Ну там, е, як сказати, пластинки. Не сіточка, а пластинки. Це польські.
О, вон, дивися. Бачиш?
Бачу, бачу, рядом ось іще.
Такі, такі влаги, що просто носи розмокають.
Да я не отак одрізаю і все, не на що їх чистить. Отак просто раз і все. Там що, один сантиметр щось. Ось який сидить красивий. О!
Ла.
О. У такій кількості гриби це ще нормально. Тому що минулого разу ми ходили, то було таке, що наматуєш кілометри, а грибів немає. А кілометри ходиш. Ось такий сосновий ліс, де ростуть гриби. А що це таке? Я, звісно, їх брати не буду. Це чи переросші сироїжки, чи якісь грузді були. Три штуки. Ну, таких ми не беремо грибів, я навіть не буду до них торкатися. Хоча грузді я збираю, коли вони в кількості, вони нормальні. Є чорний груздь, білий груздь, ще там рижик. Тож, також рижики збираю. В минулому році багато рижиків було. І ще, ще в погребі є закриті рижики минулорічні. А сьогодні ми збираємо польські гриби. А щось в цьому лісі маслюків не видно. Хоча ми їх сьогодні не збиралися різати. Але я знаю місця, де, його, де їх можна корзинами збирати, їх маслюків. А тут щось і немає. Ніжки згнивають. Тому беремо тільки шляпки. Ось іще сидять. В траві заховалися. Ну, це нормальні. Гриби. Мухоморів теж вистачає. Я вже казав, що... А це що таке? Ну це не лисичка сто процентів. Ні, це поганка. Лисички не такі. Зайшов у молоду посадочку подивитись маслюків. Так, чисто раді інтересу. Маслюки є. Ось вони сидять. У молодому лісі. Ось. Такі і більші, і менші.
Так що, якщо хто любить збирати маслюки, то їх ще вистачає і буде ще ой-ой-ой. Ну а я йду дивитись польський. Пішов дощ. Дощ передавали, тому не знаю, скільки ми зможемо тут походити. Скільки позбирати гриби, якщо буде ливень, то, звичайно ж, поїдемо додому. Знову такі ж самі гриби, як і минулого разу я знаходив. Їх ніхто не бере, тому, напевно, вони поганки. Це хтось збив грибка, чи може я тільки що збив, коли йшов до два польські. Але гриби є не всюди. В одному, в одній частині лісу їх більше, а потім заходиш, ну так, подивишся, і ліс гарний грибний, але тут майже, майже нічого. А може визбирали люди вже. Це, звичайно, не білий гриб, це бабочка. Вони зараз в цей час уже дуже-дуже рідкісні. Бабку берем? Ніжка все одно пропала. А що це таке за ягоди? Це що, черника?
Чорника себе.
Реально черника. Я думаю, що воно так. Черника. Немає тут нормальних грибів. Ні, це якісь... Це не те, що нам потрібно. Щоб у жовтні була черника. Спробуємо. Угу. Це вона. Її тут багато. Переспівша, але ягоди є.
Я не знаю.
Чернику їм, може, отравлюся.
<laughs> Польські деякі.
Який обичний. Ходиш, ходиш, а вони ось під листочком сидять.
На одному місці де польські.
Ростуть прямо на дереві. Польські. А всюди мошок і ніде нічого. А вони на дерево залізли. Є, є грибки, але небагато. Там, де ми починали, було більше. Потім так ідеш, ідеш, перевіряєш інші, інші місця, а там один гриб на сто метрів. Оксана, йди сюди, ось тут є трошки. Чи може я сам їх виріжу вже. Трошки Є, да? Вон там іще малесенькі. Знайшли таку галявинку, де чимало польських грибів, але вони всі отакі маленькі. І потрібно дуже-дуже придивлятись. Тому що, ну, не видно. Такі шляпки ще тільки вилізли з, з мошку. І ось він, перший білий гриб. Ось він який. <laughs>
Да красивый який, да?
А ну, зривай його. Викорчовуй. Диви. Прокручуй. О, який. Щас. О.
Клас.
На, а я там польського ще бачив, піду зріжу. А ну що це за гриб такий сидить? Це польський. Ріж.
Це теж польський?
А оце я не знаю, що це за гриб такий сидить. Такий здоровенний. <coughs> Тут їх два.
Тоже польський, да?
Польський, да. Ну.
Капець, я таких польських ще не бачив.
Ну.
Може...
Це такі на сушку забрати можна.
Ага, мамка забере.
Тут іще ось є польський. Я думав, це такі білі. І вон там далі ще є польський. Ось два. Ех. Шкода, що це не білі. Тут подивися, ось під деревом. І ще два сидить. А може це вже білі? Ні, це польські. Йо-моє, це вони. Ну це таки на сушку хіба що. Зараз заберемо їх.
Так, они
Виривай його акуратненько, так. Ножка товста.
таки так заросла.
Да, так от корчує. О, біленький грибок. Мало тут білих грибів, але вони іноді вилазять. Оце ще під бугорком був, да?
Угу, так, да. Сидів незаметно.
Знайшов білого, але він уже, він уже весь з'їдений черв'яками. Ми в лісі майже три години. Сумочка майже повна, але ми не будемо вже її дозбирувати. Це посушимо, а решту то все буде закриватися в баночки на зиму. Ну там щось пожариться. Ми вирішили їхати додому, нам грибів вистачає, більше не потрібно. Трошки в лісі погуляли, грибів назбирали. Ось так, я думаю, що ще поїдемо. Гриби ще будуть. Може й білі.
Пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!